Що згадуєте про ці події рік тому, що було напередодні в області, от коли ви зрозуміли, що почалася війна?
Ну, я б тоді розпочав взагалі з лютого, тому що він дійсно був насичений, як завжди, було багато планів. Ми 18 лютого провели першу муніципальну лігу, де зібрали керівників територіальних громад і обговорювали плани на майбутнє. Але не судилось так, як ми планували. 22-го, напередодні за 2 дня до війни, ми збирали сесію, але сесія не відбулася, тому що відбулося замінування. На цій сесії там планувалося кадрове питання, скажімо так, зміни в медицині, там планували деякі створення молодіжної ради і чому взагалі вона зірвалась. Ну, питання ще риторичне, але там цікаве питання, що є звернення і до правоохоронних органів, і на даний час так і ми не знаємо, хто ж це замінував. А 24-го в 4 там з копійками був телефонний перший дзвінок мені з Києва, да, розповіли, що Київ почали бомбити. Да, звичайно, що ми зібралися з самого ранку, і в цей же день ми вже до обіду провели сесію, де передали військовій адміністрації, тоді ще вона була обласна державна адміністрація, передали в резервний фонд більше 65 мільйонів, щоб вони розпоряджалися. До речі, не кожна обласна рада зробила такий крок, але незважаючи на всі наші, скажімо так, політичні, скажімо так, можливі суперечки, депутати одноголосно проголосували. Також на цій сесії ми одразу ж виділили 2 мільйони гривень для створення територіальної оборони. Тому що, хто пам'ятає перші дні, ми бачили, скільки у нас під військкоматами знаходилося добровільців, і які дійсно, скажімо, за покликом душі пішли туди.
Створення територіальної оборони, фактично це питання почалося не з початком вторгнення повномасштабного 24 лютого, а вже з кінця попереднього 21-го року і на початку 22-го, тобто створювались вже підрозділи ці і про війну говорили вже вголос. Можливо, емоції того дня згадаєте, от зібралася навіть рада, да, в цей день. От який настрій був в залі, в депутатів, у вас особисто?
Ну, дійсно, про створення територіальної оборони, да, він Закон був прийнятий депутатом Верховної Ради про національний спротив, і дійсно, якби всі 100% розуміли, що відбудеться війна, то повинні були ще за рік до цього створити. Але вони були створені, скажімо так, на папері, але фактично було тільки керівний склад, але не було і не було підготовки. Тому після першої сесії, то 24-го, да, що я зробив наступним кроком після того, як ми прийняли, я прийшов, підняв цей закон про національний спротив і почав читати його повноваження, тому що там ще одним із окремих пунктів це створення добровільчих формувань. Тому що я розумів, що тероборона, що вона так як і потім і стало, що вона буде захищати не тільки у нас в області, а піде і далі. Да? А треба, щоб захищали хтось і тут територію області. Тому і зразу розпочалась підготовка про створення добровільчих формувань.
Що для вас, як для голови обласної ради, стало новим в роботі ради саме від початку повномасштабного вторгнення?
Ми зразу започаткували це комунікація з територіальними громадами, тому що як колишній військовий я розумів чітко, що треба отримати первинну інформацію, тому що на той час ніхто 100% не розумів, де знаходиться ворог. Тому що були і прориви, ми пам'ятаємо, як у нас Баштанка були, тобто вже достатньо, майже були по деяким інформаціям, що ДРГ вже заходило на територію Кіровоградщини. Тобто ДРГ – це диверсійно-розвідувальні групи. Да? Тому, звичайно, нам треба було отримувати першим інформацію не тільки нам, а й всім правоохоронним органам, і спеціальним органам, і військовим. Да? То треба, а хто перший може отримати цю інформацію? Звичайно, місцевий, який побачить. І тому було перше і самим головним – це організувати отримання первинної інформації. І ми над цим зробили, ми одразу зробили чат, ми одразу розписали алгоритм, як треба діяти. І наступним питанням, звичайно, це працювали над живучістю міст. Це саме основне, це повинні бути продукти харчування, тому що ніхто не розумів, буде постачання продуктів, не буде вода, електрика, паливо, все інше. Тобто це живучість, тобто опрацьовувались пікарні якісь, які були закриті, випуск лапши, вермішелі. Тобто це є живучість міст, які, можливо, могли попасти чи в оточення, чи ще щось. Це було одним із пріоритетних напрямків нашої діяльності.
Ви або свідомо відійшли від цього питання, можливо, не хочете говорити про емоції, але я все-таки повторюсь. Ви пам'ятаєте свій настрій от в цей день повномасштабного вторгнення? От що відчували як людина, не як голова обласної ради?
Які емоції, коли У колишнього військового? Звичайно, це отримати зброю і захищати, да? І на цьому і організувати захист нашої території.
Можливо, тривога була, хвилювання.
5 ранку відправив дружину за донькою в Дніпр, бо вона була в Дніпрі, що переїхала, тобто також зібрав всю сім'ю, щоб вона знаходилась в одному місці, а далі працював тут. Тобто ніхто в мене не виїжджав. Ну, не знаю, можливо, це і, ну, такої тривоги особливої, скажімо так. Якщо військовий, він, ну, вони готуються до цього, тим більше 25 років вислуги, тому, ну, скажімо так, ну, особливо, ну, війна, ми розуміли. Ніхто не міг повірити, ми всі відчували, що вона десь там в повітрі вона вітала, да, але ніхто стовідсотково не розумів, що вона ж все ж таки буде. Да. Ми сподівалися, що розум переможе. Але так сталося. Розроблялись просто заходи по захисту. Все.
А що відзначаєте в роботі обласної ради за воєнний рік? Як працювала рада цей рік? Як ви його оцінюєте?
Що хочеться відмітити, що перші 2 місяці, і там у нас наступна після 24 лютого, в 5 березня була ще одна сесія, да, де ми зібралися і проголосували теж за закриття неба. Лютий, березень, квітень. Дійсно, політика відійшла на другий план, і всі дійсно працювали над тим, щоб не допустити ворога, тоді всі блокпости виставляли, окопи рили, тобто, ну, всі працювали на кінцевий результат. А десь уже з травня, з червня місяця повернулася знов політика.
Що сприяло її поверненню?
Деякі люди пам'ятали 14-й рік, і вони ну, що вже буде перемога, тобто ворог вже відійшов, тому можна знову, скажімо так, політично отримати дивіденди, тому і всі волонтери став багато, хто став волонтери, хтось там ще. Хтось дійсно по поклику душі, я тут, а хтось тільки для політичного, скажімо так, дивідендів політичних.
Скільки депутатів у нас зараз пішло в ЗСУ от з того складу ради, який є?
На даний час у нас особисто вони самі за покликом пішли, тобто ніхто ще не був призваний, але 3 пішли, із них 2 – це заступники і 1 депутат за майбутнє. Стосовно онлайн чи офлайн, да, ну, тут думки розподілились серед депутатів, комусь потрібна трибуна, електорат, але я знаю декілька областей, які проводять онлайн. Ну, ми це беремо Дніпро, да, там Ніколаїв, Харків, по-моєму, теж що зараз. Тобто є, ви ж розумієте, про нашим регламентом було передбачено, що можна проводити і онлайн. Тому для мене особисто я не бачу тут, яким чином. І кожен реагує на загрозу військову по-різному. Да? Хтось адекватно реагує, хтось може в паніку, ну він же ж не винен, да? Тобто є ж і у нас і не тільки чоловіки, є ж і жінки, які є депутатами у них. Тому я тут, це кожного особисто, як він реагує під час тривог і все інше.
З досягнень роботи обласної ради за рік, що ви відзначили?
Саме головне – це, звичайно, вступ в Асамблею європейських регіонів. Я вважаю, що це дуже знаково для нас, тому що це відкриває нові можливості для нашої області. В цю асамблею входять 35 країн і більше 260, скажімо, областей, да, бо там де воєводство, де входять, да, і це є площадка для спілкування. Це не тільки політична, а це і економічна, і молодіжна політика. Тобто, якщо ми дійсно прагнемо вступити в Європу, то, звичайно, ми повинні і спілкуватися з Європою. Тому нам було надано пільги, тобто, тому що знаходження бути учасником, за це є певний внесок, да, там, щорічний. Нам дали на 2 роки пролонгацію, тобто безкоштовно. Ми вступили, і це є час для того, щоб ми розібралися, потрібна вона нам чи ні. А в наявній інформації і те, що ми володіємо, що все ж таки і Європа нам буде допомагати у відновленні країни, як і в економічному потенціалі. Я вважаю, що для Кіровоградщини це є знаковим вступ в Асамблею європейських регіонів, це дасть нам можливість. Одним із здобутків, я теж вважаю, що нам вдалося зберегти все ж таки економіку області. І як ми бачимо, і по фінансовим планам було виконано більше 100%. Тобто це теж дуже важливо, це кропітка праця.
Щодо представників політичної партії «Опозиційна платформа за життя». На початку повномасштабного вторгнення в кожній області була своя ситуація. Дехто з депутатів заявляли про саморозпуск, дехто про вихід з партії. Як у нас?
Є заява фракції о розпуску. Тобто у нас такої фракції, як ОПЗЖ, вже немає. Тому стосовно виходу для мене, ну, чи складання повноважень з депутатів, заяв поки не було.
Якою бачите свою роботу після перемоги? Якими будуть перші рішення облради, коли закінчиться війна?
Звичайно ж, хочеться, щоб це було як можливо скоріше. І саме головне, це у нас є унікальна можливість все ж таки, тому що ми зберегли економічний потенціал, це все ж таки завести сюди інвесторів і дати новий поштовх. І для цього якраз і потрібна нам Асамблея європейських регіонів, щоб ми мали можливість завести інвесторів.
А в нас є багаті природні ресурси, у нас є можливості переробні поставити, бо сільхозпродукції дуже багато. Тому є в економічному, ми маємо привабливість для іноземних інвестицій. Тобто для нас, ну і для мене після перемоги особливо це буде як можна більше привести сюди інвесторів і залучити іноземні кошти.